Ряд вагомих для життєдіяльності міста рішень прийняли на черговому засіданні виконкому. Левову частину порядку денного склали питання ефективного використання комунального майна та земельні. Проголосували виконкомівці за перелік підприємств, організацій, які відповідно до укладених угод будуть виконувати роботи з боротьби зі сніговими заметами залізничних колій на станції Хмельницький та Гречани в зимовий період 2013-2014 років. А ще у місті побільшає зупинок для громадського транспорту. На виконкомі надали дозвіл комунальному підприємству з організації роботи міського пасажирського транспорту на влаштування місць для очікування із встановленням торгівельного павільйону з продажу продовольчих товарів по вулиці Чорновола, зупинка ПТУ номер 24 та Прибузькій, навпроти будинку номер 2, напрямок руху до вулиці Маршала Рибалка.
Хмельничан запрошують виміряти артеріальний тиск. Процедуру проводять у всіх поліклініках, дитячій, інфекційній та міській лікарнях у рамках днів вимірювання артеріального тиску. Захід організували, аби привернути увагу до гіпертонічної хвороби, яка є найбільш поширеною серцево-судинною недугою. Від неї страждає більше третини дорослого населення нашої держави. Причому з кожним роком гіпертонія молодшає.
Системно починає лікуватись 40% виявлених хворих, а постійно, за даними літератури, продовжують тільки 14%. Знову ж таки, де свідоме відношення до власного особистого здоров'я?
Ігнорування проблемою може призвести до дуже негативних наслідків. У гіпертоніків у 7 разів збільшується шанс отримати інсульт.
Існування підвищеного артеріального тиску, як правило, з часом не відчувається. Люди вважають себе здоровими, не хочуть лікуватися, відмовляються, хоча ми наполягаємо на цьому, а приходять вже до нас з ускладненнями. А от ускладнення, як правило, незворотні, такі як інфаркти, такі як інсульти, перенесені в минулому, або ті, які і в нас це трапляється, це серцева недостатність.
На жаль, збільшується кількість захворівших і померлих від інсультів людей працездатного віку. Ви самі розумієте, це Це наш тил, це наше майбутнє і це наше процвітання всіх нас разом. І цей факт говорить про те, що люди працездатного віку себе не шанують.
Якщо стрілка на тонометрі систематично показує вище 140 на 90, варто змінити спосіб життя та раціон харчування.
Рідше гіпертонія розвивається в тих, хто веде здоровий спосіб життя, тобто багато рухається, слідкує за масою тіла, їсть більше овочей, фруктів і морської риби, менше червоного м'яса і вуглеводів. І також калій, вважається, сприяє зниженню тиску, тобто, наприклад, печена картопля, виноград, а навпаки підвищує натрій, тобто сіль і все, що з нею пов'язано, включаючи консервації, копченості.
Діагноз гіпертонічна хвороба, на жаль, невиліковний, констатують лікарі. Однак додають, недуга не дошкулятиме та не загрожуватиме ускладненнями, якщо систематично приймати необхідні ліки. До речі, у державі діє пілотний проект, який здешевлює для гіпертоніків ціни на медикаменти.
Пацієнт приходить до лікаря, лікар призначає препарати. Пілотний проект війшло 7 найбільш вживаних лікарських засобів. Маючи на руках рецепт спеціальною позначкою, пацієнт, отримуючи в аптеці лікарський засіб, його приймає. Завдання лікаря – відслідити, динамічно спостерігати за цим пацієнтом для того, щоб отримати такий результат, який ми хочемо. Результат один – добитися стабілізації тиску і тим самим знизити загрозу ускладнень.
Виміряти тиск у медичних закладах міста можна 13 вересня впродовж усього дня.
Тренажерною залою обзавівся спортивно-культурний центр «Плоскирів», що у Гречанах. Власне місце для заняття фізичною культурою тут було і раніше. Та після півторарічного затишшя нове керівництво роботу тренажерки вирішило відновити.
За пропозицією та проханням жителів мікрорайону Дальніх Гречан нами було прийнято рішення про необхідність відкриття тренажерної зали. Комплектування самої тренажерної зали проходило спільними зусиллями разом з управлінням молоді та спорту. Посильну допомогу для придбання двох велотренажерів надала депутат Хмельницької міської ради Івко Зоя Віталіївна.
Наразі до послуг активних хмельничан більше десятка тренажерів. Крім того, в арсеналі є гирі та гантелі. Незабаром, каже керівництво центру, спортивна кімната поповниться новим інвентарем.
Найближчим часом ми плануємо придбати дві бігові доріжки і стійку для присідань.
На даний час найчастішими гостями зали фізичної підготовки є тренери та відвідувачі спортивних секцій, а саме тайського боксу, панкратіону та кікбоксингу. Спортсмени зізнаються, до цього їм доводилось обмежуватись лише штангами та гантелями. Тепер мають справжнє місце для силових тренувань.
Ми можемо давати спеціальні вправи спортсменам для загальної фізичної та спеціальної фізичної підготовки, розвивати їх витривалість, силові якості, Це дуже гарно буде сприяти підвищенню показників спортивних.
Запрошують до Плоскирова й інших любителів активного дозвілля, зокрема бажаючих підкоригувати свою фігуру. Тренери додають, займатись на тренажерах можуть і школярі. У перспективі у кімнаті, що межує із залою фізичної підготовки, мають намір облаштувати масажну та додаткову роздягальню. За кошти з міського бюджету в адмінбудівлі планують зробити капітальний ремонт системи опалення. Також бюджетні гривні спрямують на оновлення трибун стадіону «Локомотив». Наразі спортивно-культурний центр «Плоскирів» відвідує близько 150 вихованців. Крім секції бойових мистецтв, тут діють і гуртки – театральний та народних танців. Про котли та насоси вона знає геть усе. Хмельничанка Тетяна Варгата уже майже 20 літ працює на котельні. Трудиться на комунальному підприємстві «Теплокомуненерго». Цього року жінку відзначили на міському конкурсі «Кращий за професією». Тріумфувала у номінації «Машиніст котельні». Тетяна Олексіївна зізнається, робота – це не жіноча, втім, вже призвичаїлась. Більше того, полюбила її. Пригадує, коли робота ще не була автоматизована, доводилось самотужки крутити величезні вентилі. Зараз ситуація змінилась на краще.
Ми раніше бігали до котла грузити, більше-менше газу подавати, то зараз ми все мишкою добавили, збавили. На насосах теж поставили частотники, що теж там вже не треба таких зусиль.
Найбільше роботи, каже Тетяна Варгата, взимку. Тоді на повну потужність працює усе обладнання. Наразі котельню завершують готувати до нового опалювального сезону. Керівництво та колеги Тетяну Олексіївну поважають. Кажуть, вона сумлінна і відповідальна працівниця.
Тетяна Олексіївна добросовісна, працьовита людина. Які що не скажеш, все може зробити. Вдосконалює свою кваліфікацію.
Працює Тетяна Варгата 12 годин, після зміни має два вихідних. Цей час приділяє родині. Також полюбляє вишивати хрестиком. У творчому доробку має чимало картин. Перемозі у міському конкурсі «Кращий за професією» зраділа. Такому тріумфу завдячує усьому колективу, адже саме він, за словами жінки, підтримав її у перші роки роботи на комунальному підприємстві.
1 жовтня поточного року відповідно до постанови Кабінету міністрів України про єдиний державний реєстр громадян, які потребують поліпшення житлових умов, завершується формування реєстру. У зв'язку із проведенням інвентаризаційного обліку громадян необхідно до 20 вересня надати у відділ обліку та розподілу житлової площі оновлені особисті документи, а саме довідку про склад сім'ї та реєстрацію, довідку з бюро технічної інвентаризації, копії документів, що засвідчують особу та усіх членів сім'ї, ідентифікаційного номеру відповідно усіх членів сім'ї, довідку з місця роботи, за наявності копію документа про пільги.
Громадяни, котрі не нададуть необхідні документи, не будуть включені до Єдиного державного реєстру громадян, які потребують поліпшення житлових умов і втратять право на отримання житла та участь у житлових програмах щодо поліпшення житлових умов.
У художній галереї обласної бібліотеки для юнацтва розпочала діяти виставка талантів родинних перлини. Представлені на ній роботи вихованців гуртка декоративно-прикладного мистецтва, Центру національного виховання учнівської молоді, а також їх батьків. Вироби різноманітні – це і ляльки-мотанки, і вміло вишиті картини, батик, розписане скло, творіння у техніці квілінг та моделі одягу. Вихованці гуртка – постійні учасники та переможці різноманітних всеукраїнських і міжнародних мистецьких конкурсів.
Вражають яскравістю, фантазійністю і колоритом роботи, серед яких роботи призерки всеукраїнського та міжнародного конкурсу малюнку 2013 року у Львові Тетяни Брендальської та лауреатки мистецького конкурсу у Словенії Іванки Кухар. Взагалі, роботи, представлені на виставці, це певний творчий пошук їх митців.
Виставка діятиме впродовж місяця, її замінить експозиція юних дизайнерів спеціалізованої школи номер 27.
Це мій син Ігор Індило. Йому було 19 років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого 20-го дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.